Не дорахувалися грошей в одному із столичних банків. І не тисячі гривень, як у Кіровограді, а мільйон. Головний підозрюваний охоронець. Міліція просить допомогти у його розшуку.
Напарник охоронця, який прийшов, аби змінити Петра Мухоїда після нічного чергування, на робочому місці чоловіка не застав. Натомість побачив таку картину.
Відкриті, розрізані певні сейфи, звідки зловмисник дістав ключі і відкрив е, сейфи сховища, звідки забрав і кошти у нашій національній валюті, і в іноземній валюті, ну і також е, викрав золото та срібло, яке там зберігалося.
Сума збитків перевищує мільйон гривень. Міліція не виключає, що охоронець міг стати жертвою грабіжників. Утім, основна версія – чоловік скоїв цей злочин сам. Його сестра у таку версію не вірить.
Мені здається, що його могли просто зв'язати і забрати його разом з машиною. Це єдине, що я можу сказати. Або він якось е, зумів втекти кудись, якщо так, як кажуть міліціонери, да, що вони кажуть, що він втік, це тільки врятуючи своє життя.
Напередодні Петро придбав через інтернет болгарку. Утім, його сестра каже, то для дачних робіт.
На дачі треба проводити воду. Він для цього е, її купив. Він замовив його через інтернет, його привезли сюди на роботу. Тобто всі бачили, що він купив цю болгарку. Всі, абсолютно. Тобто людина, яка б хотіла щось, е, планувала щось таке, то, ну, мабуть, такого не робила.
Міліція вже порушила кримінальну справу та оголосила тридцятисемирічного Петра Мухоїда у розшук. Прохання до всіх, хто міг нещодавно бачити цього чоловіка, негайно телефонувати до міліції.